Якщо я нічого не буду робити з позовом, який до мене подав банк чи МФО, що буде далі? Розказую. Спочатку суд задовольнить позов 99,9%, що він буде задоволений повністю, як банк просив, так суд йому і задовольнить цей позов. Далі буде отримано виконавчий документ, з яким банк або МФО підуть до приватного або до державного виконавця. Далі виконавча служба заблокує ваші рахунки і почне стягувати кошти, якщо у вас будуть кошти на цих рахунках. Якщо коштів не буде, буде арешт на майно рухоме та нерухоме. Знову ж таки, буде висіти арешт рахунків до того часу, поки ви не сплатите борг, а також плюс 10% для виконавчої служби за їхню роботу. Що можна зробити в цій ситуації, якщо у вас офіційний дохід і ви його отримуєте на свою карту? Ви можете розблокувати кошти на карті в межах двох заробітних плат. Для цього необхідно звернутися до приватного виконавця.